Сонічик, ти чого скочив? Мене розбудив, мамка. Розбудив. Спи ще. Я особисто ще буду спати, а ти як хочеш. Мусічка, підйом, сьогодні понеділок. Ти що, забув? Мамка сьогодні вихідна. Да. Треба вставати. Ти як хоч, а я ще посплю. Іди сам. Ну да. А чого розвалився? Ти ж ішов уже. Тебе чекаю. Ти ж як завжди зараз будеш казати: хепе, хепе. Ну ладно, мамка, пішли, не будемо її чекати.
Пішли, сонечок.
Відкривай двері. Може, на кухню сходим?
Ні, сонечок, пішли. Прапор піднімем, ти на променад сходиш, тоді прийдеш на кухню.
Ні, я так не хочу.
Давай, давай, порядок, мабуть, порядок.
Да? А що те чудо не йде?
Та ні, хай ще поспить.
Добре. Давай, мамка, прапор будемо піднімати. О, давай, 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 біжить це чудо. І прапор у понеділок, у перший робочий день робочого тижня піднято. Що, без мене хотіли підняти? А, не вийшли, я перша, я перша. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваша Муся Цьомки-Бомки, пока. Ой, Боже, перелякала мене. Та йди вже. А я всім бажаю гарного, чудового, прекрасного, теплого осіннього дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока.